Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Минув двісті вісімдесят дев'ятий день Великої війни. Наше військо впевнено відбиває атаки ворога, захищає кожен населений пункт та всіх українців. Епіцентром головної битви за Україну залишається Бахмут. На цьому напрямку ворог завдає близько ста вісімдесяти — двохсот артилерійських ударів на добу. А всього на сьогоднішній день окупанти по всій лінії фронту на добу роблять у середньому п'ятнадцять-двадцять тисяч пострілів. І схоже, що саме Бахмут стане тим містом, яке виснажить запаси артилерійського Б К у російських окупаційних військ. Вони настільки відчайдушно намагаються окупувати місто, що, здається, весь вогневий вал тільки там. Але концентрація артилерії на такому вузькому напрямку матиме для російської армії серйозні наслідки. А саме, виснаження складів до рівня непридатних до застосування боєприпасів з усіма наслідками, а як бонус – знекровлення підрозділів. У результаті окупанти зараз під Бахмутом забивають собі цвях у кришку труни. Бездарно, наполегливо, відчайдушно. Так, командувач сухопутних військ, генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що ситуація вже починає кардинально змінюватись. Ще десь місяць тому Зе Ес У відповідали одним артпострілом на шість-десять ворожих пострілів, то зараз це відношення змінилося. Вони, армія Ер Еф, почали відчувати нестачу снарядів, повідомив Сирський. Отже, запаси радянських снарядів закінчуються. Далі розрахунок лише на власне виробництво, починаючи з першого кварталу дві тисячі двадцять третього року. А власне виробництво – це від одного до півтора мільйони артилерійських пострілів тих чи інших калібрів на рік. Тобто, виключно розраховуючи на своє внутрішнє виробництво, Росія може забезпечити в середньому від двох з половиною до чотирьох тисяч пострілів на добу по всьому фронту, що в дев'ять і п'ять разів менше сьогоднішнього потенціалу, не забуваючи про логістику та проблематичність доставки. І це ми ще навіть не згадали про те, що йде знос і без того вже зношених стволів і знищення в артилерійських дуелях російської арти. Якщо Бахмут не цвях у труну російського артилерійського потенціалу, тоді що? А тим часом з'явилися перші приклади підготовки російської армії до зимової війни. Так, на Луганщині останніми днями стояв сильний мороз, та ще й при неабияких поривах вітру. В результаті до кінця цього тижня Луганська обласна лікарня виявилася забитою трьохсотими окупантами. Тільки у них переважають не осколкові чи кульові поранення, а обмороження кінцівок. Обмороження зараз стає головною причиною санітарних втрат Зе Ес Ер Еф. І це ще не вкрило морозами за двадцять градусів. Цікаво те, що зеків тримають окремо від чмобіків, відправляють їх одразу або в Алчевськ, або в Новосвітлівку. Найцікавіше в цій ситуації те, що в більшості випадків обморожені кінцівки через неможливість забезпечити професійне лікування просто ампутують. Навоювалися, а скільки ще навоюються? Зима буде холодною, ага.
І ще одна коротенька, але дуже цікава новина. Російські пропагандисти, вихваляючись танками у зоні бойових дій в Україні, зафіксували танк Т дев'яносто С. Здавалося б, танком Т дев'яносто нас уже не здивуєш, які тільки модифікації Зе Ес У не знищували та не трофеїли. Але з версією С не все так просто. Справа в тому, що Т дев'яносто С – це експортна модифікація даного танка, і вона поставлялася іноземним замовникам. Тепер виникає цілком закономірне питання. Або танки Т дев'яносто С Р Ф жене в Україну, зриваючи експортні поставки до однієї з країн-замовниць, або, або вони вже були повернуті в Росію з однієї з країн, які раніше придбали Т дев'яносто С, а зараз в епоху гострого дефіциту в російській армії абсолютно всього вирішили допомогти окупантам вбивати українців. Питання, що варте роздумів. А тим часом з'явилися фото, які свідчать, що у російських зубів дракона карієс. Так, встановлені росіянами в глибині тимчасово окупованої території Луганщини бетонні фортифікації почали розвалюватись без жодного зовнішнього втручання. Про це свідчать фото з Луганської області, оприлюднені в Твіттері дослідницькою групою з питань війни та розвідки оборонної тематики на основі відкритих джерел Орікс. Бетонні зуби дракона, встановлені як частина оборонної лінії Росії, розсипаються ще до того, як на очі потрапив український танк, йдеться у дописі. На світлині видно, що більша частина розставлених у вкритому інеєм полі бетонних пірамід уже або втратили гострі верхівки, або поточені карієсом. Імовірно, справа в якості матеріалу, який не витримує низьких температур та опадів. Для порівняння, дослідники навели зображення зубів дракона, які пережили Другу світову війну. Загалом, на думку експертів, ця стратегія укріплення відрізняється від тієї, яку можна побачити на півдні, де фортифікації здебільшого зведені у стратегічних точках. На Луганщині окупанти вибудували тонку лінію захисту великої протяжності, причому роботи ще тривають. Однак у цілому ці укріплення навряд чи будуть ефективними для зимової війни. Сподіваємося, так і буде. І на завершення гарні новини від наших партнерів. Вчора стало відомо, що партія американських бронетранспортерів М одинадцять сімнадцять, передачу двохсот п'ятдесяти одиниць яких у Пентагоні публічно оголосили четвертого листопада у межах пакета допомоги на чотириста мільйонів доларів, наближається до України. Відео з рухом ешелону з цими бронемашинами активно шириться у мережі. При цьому зазначається, що ешелон був помічений вже у Румунії. Зокрема, відео вже поширено турецьким виданням Clash Report. Враховуючи те, що відео вже опубліковано, більше того, активно розійшлось і по багатьох прорашистських телеграм-каналах, особливого сенсу замовчувати щось немає. Зазначається, що у цій партії понад тридцять сім М одинадцять сімнадцять.
які були доставлені у румунський порт Констанца. Якщо інформація відповідає дійсності, то це означає функціонування нового південного транспортного коридору, при цьому морського, який значно розширює логістичні можливості передач Україні озброєння, особливо важких зразків військової техніки та великих об'ємів. Водночас про використання портів Румунії інформації до цього не було. Зокрема, у липні було повідомлено, що С Ш А домовились з Грецією про використання порту Олександруполіс для передачі Україні зброї. Але сухопутний маршрут з Румунії до України у рази коротший і потенційно значно ефективніший за грецький варіант. Також цей маршрут значно коротший за морський шлях через польські порти на Балтійському морі. Фактично, після розвантаження озброєння може прибути до України вже через лічені години, при цьому як залізницею, так і автомобільними шляхами. У такому ж випадку постачання озброєння до України через чорноморські порти країн-союзниць цілком вказує, що саме думають про морські можливості рашистів у НАТО і саме тому готові проводити логістику через регіон, де формально базується цілий флот Р Ф. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд. Все буде Україна. Ми дізнавалися.